Добрий день, діти! Сьогодні ми із вами продовжимо вивчати графічні об'єкти на слайдах. Ваше завдання потрібно буде створити ось такий об'єкт, як у нас на малюночку. Він складається із заокругленого прямокутника, із прямокутника, ну а далі фігури чотирикутника, ну і, звичайно, щоб додалось об'єм і ще малесенького прямокутника. Все це ми будемо виконувати на презентації за допомогою графічних об'єктів. Тож перший крок, який нам потрібно зробити, це створити презентацію. Для цього ми натискаємо праву кнопку миші, вибираємо команду «Створити» і обираємо презентацію. Якщо у нас ви не побачили ось тут презентацію, можна, звичайно, зайти в пуск, подивитися «Презентація» по Microsoft PowerPoint, і у вас з'явилася нова презентація. Ми видаляємо всі лишні об'єкти, які у нас потрібні тут на слайді, видаляємо заголовок, видаляємо підзаголовок, для цього на нього натиснули, виділили і видалили. У нас пуста сторіночка, на яку ми будемо додавати ті об'єкти, які нам необхідні. Перше, що нам необхідно, це додати заокруглений прямокутник. Для цього ми заходимо на вкладинку «Вставка», і в цій вкладинці є у нас такий об'єкт, як фігури, розкриваючи якого ми обираємо заокруглений прямокутник. Ось він. Що означає заокруглений прямокутник? Тобто це той самий прямокутник, в якого трошечки кружочки заокруглені будуть кутки. Причому жовтим маркером ми можемо зробити це заокруглення більшим або навпаки меншим. Згідно нашого завдання, ми бачимо, що в нас повинен бути ось такий колір прямокутника. Тому відразу я змінюю колір прямокутника. Для цього у нас підсвічуються засоби малювання і обираємо той колір, який у нас на малюнку. Для цього вибираємо заливка фігури і обираємо необхідний колір. Але ми бачимо, що контури фігури у нас залишилися синіми. А у мене в завданні контури фігури не повинні бути синіми. Тому, коли ми вибираємо контури, я також можу зробити ось таким кольором. Перший елемент нашого малюнку є. Другим елементом нам необхідно поставити невеличкий прямокутничок, тому знову я заходжу в вставка, заходжу в фігури, обираю невеликий прямокутник і ось отут я його доповнюю. Це буде у мене для нашого ноутбука е, ну, для екрана спеціальний перехід. Знову заходжу в засоби малювання, обираю заливка фігури, заливаю тим самим кольором і контур фігури роблю також ось таким, як у мене попередня фігура. Отже, ми бачимо, у нас вже є такий невеличкий ноутбук, ну, але зливається трошечки, не видно. Давайте контури, мабуть, фігури першого ноутбука ми зробимо трішки-трішки темніші, щоб видно було нас, що все ж таки ось у нас є тут контури. А в оцього прямокутничка ми його просто поставимо трошечки на задній план. Щоб поставити фігуру на задній план, я її виділяю, права кнопочка миші на ній і обираю на задній план. Тобто, в моєму випадку, уже тепер екран, він на передньому плані, а оцей прямокутничок на задньому, і вже цей контур у нас не закриває нашої фігурки. Тепер наступним кроком мені потрібно додати ось такий чотирикутник, як у нас на малюночку. Тому я вибираю знову вставка, обираю фігури, і для того, щоб мені цей чотирикутник, багатокутник намалювати самому, мені необхідно знайти спеціальний елемент, це буде у нас многокутник. Ну, ось він, наприклад. Обираю його, і мені тепер кожен елемент потрібно буде намалювати. Малюємо перший елемент, малюємо другий елемент. Так, ну, перший елемент для того, якщо нам не подобається малюнок, ми можемо його завжди виділити і видалити. Так, і так, елемент виділяємо, клавішою Delete ми видаляємо. Знову беру цей самий елемент, беру наш багатокутник, який будемо будувати. Так, серед цих фігур, ну це, знову ставлю раз, точка, продовжую два, точка. На кожному точці, де я зупиняюсь, я клацаю мишкою і фігуру замкнула. Замкнувши фігуру, ми робимо її колір. Можна, звичайно, її зменшити, збільшити за оцими маркерами. Так. Робимо колір фігури такий самий, як у нас попередня фігура, і контури трошечки темніші. Знову заходимо в засоби малювання. Заливка фігури буде в нас ось така, а контур фігури у нас буде трішки темніший. Ну і залишилося нам зробити останній елемент, додати сюди такий невеличкий прямокутник. Знову заходжу я в вставка, заходжу в фігури, обираю прямокутник, і виділяю прямокутничок, який розтягую, щоб він у мене йшов до кінця нашої фігури. Можемо цей прямокутничок трішки піддвинути і зробити колір такий самий, як і в нашої фігури. Отже, я заходжу в засоби малювання, заходжу в заливка фігури і обираю той колір, який мені потрібно, а контур фігури ми обираємо трішки темніший. І так, наша фігура побудована, залишилося згрупувати. Для чого нам потрібно групувати? Тому що якщо я починаю тягнути, у мене перетягується фігура не вся, а лише її елементи, що зовсім мені не потрібне. Для того, щоб в мене перетягувалося і змінювалися розмір усієї фігури, я виділяю її повністю всю. Як ми бачимо, кожна фігура у нас огорнулася спеціальними такими маркерами. Далі ми обираємо права кнопочка миші на них і вибираємо кнопочку «Групувати». Коли згрупували фігуру, тепер, якщо я буду перетягувати, вона перетягується вся. Якщо я хочу збільшити фігуру, вона також у нас збільшується чи зменшується самостійно вся. Отже, чекаю від вас виконане завдання. Да, і ще одне. Завдання потрібно скидати презентації. Тому для того, щоб зберегти нам цю презентацію, я натискаю «Файл», натискаю «Зберегти», обираю назву цієї презентації, ну, напишу «Завдання». І натискаю, дивлюся, що вона у мене збереглася в документах. Якщо я не хочу в документах, я можу перевести її у завантаження або на робочий стіл. І тепер у мене ця презентація вже збережена. Закриваю її і далі цю презентацію відправляю на Human. Отже, чекаю від вас ваших робіт. До побачення!